Усім привіт! З вами видавництво «Ранок». Мене звати Олена Носоненко, я паблішер дитячої літератури. І сьогодні я вам розкажу про ті книжечки, які ми підготували до різдвяного сезону, до сезону зимових свят. Традиційно такі відео ми випускаємо у вигляді прямого ефіру, але з огляду на проблеми з електрикою, з інтернетом по всій Україні ми вирішили записати ось такий відеоролик, який ви потім зможете переглянути у будь-який зручний для вас час. Для того, щоб замовити і купити будь-яку з книжечок, які ми сьогодні показуємо, будь ласка, переходьте на сайт ranok.com.ua, або якщо ви дивитесь це відео в Instagram чи у Facebook, пишіть у Директ наш, і дівчата з радістю допоможуть вам зробити замовлення. Отже, наближається улюблений час усього людства, час різдвяних зимових свят, Святий Миколай, Різдво, Новий рік. А у нас вони ще зараз можуть бути у подвійному обсязі, тому що вже два Святих Миколая, хтось святкує 6 грудня, хтось 19-го, два Різдва, хтось святкує 25 грудня, хтось 7 січня. Отже, свят багато і подарунків також потрібно багато, особливо в цьому році. Найважчий рік, мабуть, у житті нашої країни, в житті наших дітей. Але саме тому мені здається, що діти України, як ніхто інший, заслуговує і на свято, і на подарунки. Ми, звичайно, рекомендуємо дарити в якості подарунки книжки. І сьогодні вам розкажемо, що ми підготували. Якщо ви сумніваєтесь, що саме вам обрати, якщо ви взагалі ще не знаєте, що саме вам обрати, дивіться наше сьогоднішнє відео. Вибирайте для себе ті книги, які ви хочете купити своїй дитині або комусь із знайомих в подарунок. Записуйте назву, переходьте на сайт або пишіть в Директ, і дівчата з задоволенням вам оформлять покупку, і ми вчасно доставимо вам ваше замовлення. Отже, мені здається, що в цьому році такого асортименту, який у видавництва «Ранок», ні в кого взагалі немає, тому що у нас дуже багато книжок зимової, різдвяної, святкової тематики для дітей від 1 року і до юнацтва. Беріть, тільки обирайте. З чого почнемо? Почнемо, звичайно, з книжечок для дітей найменшого віку. Це в нас така чудова серія, яка називається «Шнурівочка» або «Різдвяні мотузочки». В ній 4 книги, а насправді це цілих 8 книжок. Чому? Тому що кожна книжечка, кожна одиниця найменувань – це дві таких чудових книжки, які зв'язані між собою такою мотузочкою.
Це виглядає дуже оригінально, дуже класно подарувати це дитині, і можна потім прикрасити ними ялиночку. Отже, 4 книжечки, 4 класних чудових картонки, помножити на 2 – 8. Усередині, подивіться, які яскраві малюнки, коротенький віршик. Якщо ваша дитина вже розмовляє і ви вже вчите з нею віршики, будь ласка, скористайтеся нами запропонованими, вивчіть їх, і потім дитина зможе їх прочитати зимовому чарівнику в обмін на подарунок. Дуже класні ілюстрації, подивіться, яскраві, якраз таке, що подобається дітям. Ну, мені здається, найбільше їм сподобається ось такий формат, нетрадиційний формат книжечок на такій мотузочці, дуже класні. Є дві книги з рукавичками в цій серії. Ось вони. Тепленькі рукавиці і улюблені рукавички. Ось такі, бачите, дві пари рукавичок і дві пари капчуриків. Капчурики – це такі, як чобіточки. Ось є ось такі капчурики, яскраві, класні. І є ось такі різдвяні капчури. Бачите? Шукаєте щось таке невеличке, недороге на подарунок, в додаток до солодкого якусь подарунку, чи ще, чи, можливо, ви купуєте книжечки для дітей в дитсадок. Будь ласка, рекомендую, дуже класні книжечки. Так, далі. Далі в нас для дітей також від 1 року наліпки. Просто обожнюють усі діти наліпки. Це батьки також дуже люблять саме цей вид книжок, тому що це завжди розвиток і дрібної моторики, і зосередженості, і фантазії, і будь-чого заняття з наліпками. Ось подивіться, є у нас така серія аплікації наліпками. У серії 4 книжечки. Ось вони тут усі зображені на звороті. 1+. У кожній книжечці 8 картинок, на які потрібно наклеїти наліпки. Ось подивіться, які великі зображення на картинках, тобто дитині буде дуже зручно займатися з цією книгою. І подивіться, будь ласка, які тут досить великі і якісні наліпки. На кожному аркуші з наліпками зображено, до якої сторінці книги, до якого малюнку саме це наліпки, то дитині буде дуже-дуже просто і цікаво з ними займатися. Тут немає ніяких завдань, ніяких текстів, просто дитина бере і доповнює картину наліпками. А в наступній нашій книзі, яка вже для дітей від 2 років і також з наліпками, тут уже справа складніша. Тут, по-перше, є історія всередині. Так? Ось подивіться, зараз я вам покажу. По-друге, тут є завдання. Історія така Від першої до останньої сторінки розвивається. З однієї боку ви читаєте історію, з іншого боку виконуєте завдання і клеє дитина наліпки. А дві книжечки в серії «Будиночок і ялинка». Книжечки такі вироблені або в формі будиночку, або, ось подивіться, в формі ялинки вони вироблені. Великі наліпки, яскраві кольори, гліттер. Тобто це, в принципі, та книга, яку треба подарувати не на свята, а перед святами, для того, щоб дитина клеїла наліпки, читала історію, слухала історію, наповнювалася оцим святковим настроєм. Мені здається, для цього вона ідеальна. Так, далі також книжечки десь для дітей від 2 рочків, вони такі більш і за розміром більші, і більш складні. Це ось така серія, яка називається «Дружні звірята». Її, в принципі, можна і від 1 року дарувати дітям. Ось подивіться, ось така книжечка, їх 4. Також вона вироблена у вигляді певного героя. Цей герой дуже так яскраво, класно намальований на обкладинці. Є такий оленик, є ось така лисичка, так, є ось такий зайчик і ось такий ведмедик. Усередині одна історія. Історія прозова, тобто тут уже не віршики, тут саме проза, мама читає, дитина з задоволенням розглядає. Дуже сучасні класні малюнки, зараз модно такі звірята з такими великими оченятами, ось тут вони є. Подобається дітям і малюнки, і історія обов'язково сподобається. Також рекомендуємо дарувати, купувати як додаток до якогось великого подарунку. І корисно, і класно, і цікаво, і, звичайно, захопливо. Так, далі. Далі переходимо до книжок для дітей уже від 3 років. Ось такий є в нас «Миколай, ти до нас завітай». Це книга, яку ми вперше видали в минулому році, в цьому році додрукували, тому що це просто неймовірний різдвяний бестселер в нашому асортименті. Дуже подобається дітям і батькам. Ну, батькам подобається, тому що це картонні сторінки, книжка прослужить досить довго. Дітям подобається, що це історія з віконцями, тобто на кожній сторінці в книзі є віконця, під якими треба шукати те чи інше зображення, те, що дітям дуже-дуже подобається. Отже, ліс у грудні, напередодні Різдва, і всі очікують Святого Миколая. І чепурять хатинки, готують, ось бачите, ось такі віконці, готують пригощання різні, ліс декорують, тобто все-все-все робиться в лісі для того, щоб Зустріти якнайкраще Святого Миколая. Тут і що відбувається у нірці барсуків, і у їжат, що у нірці відбувається, і що відбувається у ведмедика у барлозі. Тобто про різних-різних тваринок історії напередодні Різдва. Дуже класна подарункова книжечка. Рекомендую. Миколай, ти до нас завітай. Далі, книга також десь для дітей від 3 років. Це світовий бестселер, і це книга, виданням якої ми дуже-дуже тішимося, пишаємося взагалі, що ми видали саме ниточку, історію, що сталася напередодні Різдва. Написала цю історію і намалювала шведська письменниця Сесілія Хейкіля, вона навіть більш ілюстраторка, ніж письменниця. І це книга, яка стане вашим, мабуть, найкращим відкриттям цього сезону. Чесно скажу, для мене, принаймні, вона такою стала. Зовсім проста, зовсім коротка історія, але це такі неймовірні відчуття, це такі неймовірні емоції. Це книга, яка дарує оцю віру у диво, розумієте, віру в добро, яке переможе будь-що, будь-які негаразди. І мені здається, що це саме та книга, це саме ті емоції, які дуже нам зараз усім потрібні. Подивіться, які класні ілюстрації. Дуже схоже, так, що це саме шведська художниця, тому що це такі дуже схожі на такі скандинавські якісь зимові краєвиди. Отже, маленький котик живе на вулиці, живе у картонній коробці. З усіх речей, які в нього є, які, в принципі, його можуть зігріти, в нього є лише такий светрик червоного кольору. Одного разу він виходить на прогулянку і десь мимоволі зачіпляється ниточкою, і светрик починає розпускатися. І він з'ясовує те, що він без светрика, голий в житті тоді, коли светрик повністю розпустився, і він ледь встиг вхопитися за краєчок цієї червоної ниточки. Що йому робити? Як бідному котику вижити взимку без светра? Історія, ну, десь в її кульмінації, мабуть, потрібно було б розплакатися, але повірте, все закінчиться дуже класно. Рекомендую цю книгу, рекомендую читати обов'язково разом з дітьми, перейматися цими чарівними емоціями. Мені здається, що 2-3 хвилини, які ви читаєте, там, ну, 5 хвилин, які ви читаєте цю історію, вони вартують там багатьох-багатьох годин спілкування з дитиною, перегляду якихось мультфільмів або гри на комп'ютері. Так точно. Рекомендую дуже. Ниточка, історія, яка сталася напередодні Різдва.
Так, далі ще в нас один різдвяний європейський, навіть світовий хіт «Як спіймати Санту». А два автори в цієї книги, авторка Джин Рейган і ілюстрації Лі Вайлдіш намалювала. І це книга, яка є частиною великої-великої серії «Як сидіти з дідусем, як сидіти з бабусею, як спіймати Санту». Ми почали видавати цю серію саме з Санти. Над друком українською мовою інших книжок серії ми зараз роздумуємо, зараз їх тільки плануємо, але Санту ми вже видали і, чесно, першими продажами ми дуже задоволені, тому що книга неймовірна. І нам дуже подобається, що ви, шановні батьки, її зацінили. Ну, ви тільки подивіться, її неможливо не зацінити. Вона просто супер. Подивіться, які малюнки. І так, тут справді міститься рецепт, алгоритм, механізм, як же спіймати Санту, як же зробити так, щоб Санта прийшов до вас додому, ви його там спіймали і змусили виконати усі бажання і подарувати усі-усі подарунки. З таким величезним гумором написана історія, головні герої брат і сестра. Класна, дуже класна історія. Рекомендую, «Як спіймати Санту». Ви подивіться на ці малюнки. Цікаво читати, бо текст, бачите, розміщується тут навіть як, типу як на сходах. Класний оригінальний формат. І обкладинка така помітна, мені здається, мимо неї не пройдеш ні в магазині книжковому, ні в інтернет-магазині. «Як спіймати Санту». Так, далі. Далі книга, це вже наше видання, ранківське, неперекладне, і я її просто обожнюю. Це «Різдвяна абетка». Книга, мені здається, яка повинна бути у кожній дитячій бібліотеці. Ну, в сімейній бібліотеці, там, де є діти. Від 3 років, тому що це такі малюнки, це такий емоційний ілюстративний ряд, що, мені здається, і в дорослому віці будете передивлятися і збагачуватися цим. Це справді абетка, на кожній сторінці нова буква, на цю нову букву є якийсь предмет або поняття, все, що стосується свята. Ну, наприклад, Л – це красиві листівки з теплими побажаннями, або К – це чарівні колядки, які співають у святвечір. Ви подивіться на цих колядників, подивіться на цей чудовий малюнок. Це просто щось неймовірне. Так, на цю книгу я хочу з вас звернути вашу увагу саме завдяки ілюстраторці, саме завдяки Каті Підлісній, яка намалювала просто всі ці неймовірні ілюстрації. Це зовсім юна дівчина, у якої велике художнє майбутнє. Чесно, в видавничій справі, я сподіваюся, вона стане непересічною зіркою. І зараз вона працює над дуже класним таким амбітним проєктом. Ми про нього будемо розповідати вам ще неодноразово, а ви просто запам'ятаєте це ім'я Катя Підлісна, будете дивитися, бачити, що це ілюстрації в тій чи іншій книзі саме Катерини. Рекомендую, купуйте дуже класні ілюстрації.
Ось така різдвяна абетка, пухка обкладинка, великий формат, це така справжня подарункова книга. Ось подивіться, які тут класні. Ну, по-перше, ілюстрації, по-друге, я ж кажу, ці такі емоції, знаєте, є. Це казковий єдинорог, який навідав родичів на свята. Або і це найкраща ялинкова іграшка. Подивіться. Ну, кожен зразу з нас згадує себе дитиною, як ми розглядали ці іграшки на цій ялинці, розумієте? Ну, ось такі емоції в мене, бачите, що подих перехоплює від неї. Обожнюю. Так, далі. Санта-Клаус і його ельфи. Європейський хіт, він став уже світовим хітом. Маурі Кунас, фінський письменник, написав цю книгу, і в нього багато книжок є про Санта-Клауса, але ми видали саме цю. І ми дуже задоволені цим, тому що, знаєте, така справжня якась енциклопедія всього, що відбувається у містечку Санта-Клауса, всього, що відбувається з самим Санта-Клаусом, з його ельфами, з оленями, з дружиною, все-все, що стосується свята, все є тут. Багато класного тексту. Цікаво буде читати дорослим разом з дітьми, навіть діти, які вже вміють читати, також будуть читати з великим захопленням. Подивіться, які тут малюнки. Вони такі, знаєте, в стилі вімельбухів, коли дуже багато різних-різних деталей, тобі треба розглядати, вишукувати все нові, все нові зображення. Ось подивіться. Мені здається, що якщо взяти цю книгу і почати читати з початку там грудня, то до свята ви повністю переповнитеся оцими, знаєте, святковими емоціями, святковими знаннями, і вже Санта-Клаусу, чи Святого Миколая, чи будь-кого з зимових чарівників будете очікувати з величезним нетерпінням. Дуже, дуже класна книга. А взагалі там у світі вже продано там понад 2 мільйонів примірників. Вже ми в Україні вже не перший раз друкуємо цю книгу і також вже долучилися до величезного-величезного світового накладу цих книжечок і дуже-дуже цим задоволені. Так, далі вже можна розповідати про книжки. Це були книги для дошкільнят. Тепер ми розкажемо про книги для дітей шкільного віку. Це ті книги, які вже діти самі будуть читати. І тут я вам хочу розповісти про ось такі чарівні історії. Дві книжечки в серії саме зимових новорічних історій. Це «У пошуках Нового року» і «Канікули Святого Миколая». Ось бачите, ось книжечка зображена тут.
Чому хочу звернути цю увагу саме на цю серію? Тому що це написала Юліта Ран, улюблена наша письменниця, з якою ми з задоволенням, з величезним працюємо, і вона, її фантазія якась просто безмежна, вона кожного разу вигадує все нові-нові класні історії. І оця історія взагалі дуже сподобається дітям початкової школи. Чому я кажу про початкову школу? Тому що, в принципі, тут і зображення, і шрифт, бачите, такий величенький, що якраз буде зручно читати учням першого, другого класу, які вже вміють читати. І мені здається, що книжечки цієї серії будуть жити під подушкою в декого з них перед святами, діти будуть перечитувати історії в очікуванні свята. Отже, рекомендую чарівні історії Юліта Ран. Також можете шукати на нашому сайті за ім'ям та прізвищем письменниці Юліта Ран і дивитися, які ще цікаві, класні книжечки вона написала. Кожну з них абсолютно сміливо рекомендую. Так, далі в нас дитяча класика, світова класика. І тут у нас в серії дві книги, про які з задоволенням зараз вам розповім. Ну, перш за все, «Снігова королева». Ханс Хрістіан Андерсен. Скільки б років не проходило, мабуть, і століть скільки б не проходило б, але «Снігова королева» залишиться класикою дитячої літератури. Ну, не тільки за того, що це Андерсен, і не тільки за того, що це, в принципі, якась зимова казка, а це історія, яка завжди буде актуальною. Оце дзеркало, яке розбивається, оці друзки зла, які потрапляють у серце до Кая, і тільки дружба, тільки любов, тільки щире ставлення Герди до цього хлопчика розтопила серце і врятувала ситуацію. Це історія, яка буде доводити рік за роком, десятиліття за десятиліттям одну просту істину: дружба та любов врятує усіх в цьому світі. Отже, «Снігова королева». Ну, важко здивувати Сніговою королевою будь-кого, але мені здається, що нам це вдалося. Ну, по-перше, ми самостійно перекладали історію з датської мови. По-друге, тут немає жодних скорочень, жодних адаптацій. Тобто це повний оригінальний, ну, перекладений текст Снігової королеви. По-друге, ми проілюстрували цю книгу в такому стилі, в сучасному стилі, нам здається, і саме ці герої в такому зображенні зацікавлять сучасних дітей. Вони в нас вийшли дуже стильними, Кай і Герда, і будь-хто з цих героїв, які є в цій книзі, вони такі вийшли у нас особливими. Тому ми впевнені, що ця книга стане і бестселером, і, в принципі, стане такою перлиною домашньої бібліотеки. Недарма ця книга у нас вийшла в серії «Золота колекція». Отже, рекомендую, будь ласка, зверніть увагу на «Снігову королеву». Дуже класна обкладинка, така софт-тач, покриття з тисненням, стисненням, з фольгуванням. От подивіться, так ось дуже урочисто, класно, якісно вона виглядає. Рекомендую «Снігову королеву». Так, далі ще одна класична збірка «Зимова казка Сахаріуса Топеліуса». Ми свого часу видавали цю книгу, в цьому році вирішили її перевидати, тому що вважаємо, що вона просто необхідна сучасним дітям, тому що тут просто неймовірні ілюстрації Сергія Варавіна. Обожнюю цього художника, не втомлююсь про нього розповідати, вам рекламувати. А якщо ви хочете виховати в дитині особливий естетичний художній смак, якщо ви хочете, щоб дитина з дитинства виявляла оцю красу, да, встигала помічати і вчилася помічати оцю красу неймовірну, звичайно, такі книги в вашій бібліотеці просто повинні бути. Ну, а з огляду на те, що це класик дитячої літератури світової Захаріус Топеліус, то, звичайно, книга просто необхідна. 5 казочок в книзі. Тут це зимова казка, перш за все, це сам Болопарик, це Зореочка, Кнут-музикант, як коваль Паво паровоз підкував. Тобто ось така класна книга, 5 чудових зимових історій з неймовірними ілюстраціями Сергія Варавіна. Так, далі переходимо для дітей більш старшого віку, це вже десь 3-4 клас, і я рекомендую ось таку неймовірно класну історію «Різдво у часі». Тут є усе для того, щоб зацікавити учня початкової школи читанням. Батьки зараз, багато хто з батьків мене добре розуміють, що це не завжди просто, але тут все є для цього. Це і пригоди двох героїв, і подорожі у часі, і потреба спасти, врятувати і дівчинку, одну Джоанну. Да? Це тітку звати Джоанну, в якої дзеркало є, через яке вони потрапили у вікторіанську епоху, а врятувати треба маленьку дівчинку Едіт. Тобто тут все, сюжет, герої, опис, все для того, щоб діти з задоволенням і з величезною цікавістю читали цю книгу. Ну і подивіться, який тут зручний шрифт, тут також є малюночки, тобто дітям буде не дуже нудно читати. Знаєте, якщо дехто каже, ой, ні, без малюнків я не читаю. Тут є і малюнки, і цікава історія. Рекомендую «Різдво у часі». У нас вийшло вже декілька книжок в серії.
От, і ось подивіться, вони також зображені на обкладинці, четвертій обкладинці цієї сторінки. Рекомендую Саллі Ніколс «Різдво у часі». Ну і остання книга в сьогоднішньому нашому огляді – це книга, яка буде цікава не тільки підліткам, але і дорослим дівчаткам, таким як ми. Так чи інакше називається вона, і це книга, яку дуже класно прочитати напередодні Різдва, коли ти віриш у диво, коли ти очікуєш, що саме в різдвяну ніч, саме тоді, коли ти там загадуєш бажання, воно обов'язково здійсниться, і взагалі з тобою здійсниться якесь диво. Так ось, ця книга якраз для тих дівчаток, які вірять у диво, які хочуть, щоб в їхньому житті сталося диво. Отже, так чи інакше. Дослідники виявили, що нам доводиться з вами 35 тисяч рішень приймати кожного дня. Піти направо чи наліво, якого кольору помадою нафарбуватися, що випити каву чи чай і будь-що. Тобто це все, про що ми думаємо в житті, це якийсь вибір, да, якесь рішення нам треба приймати. 35 рішень протягом дня. Але тут історія лише про одне рішення, яке треба прийняти героїні. Де їй святкувати Різдво? Чи поїхати з мамою у Нью-Йорк, місто її мрії, в яке вона дуже-дуже давно вже хоче потрапити, чи поїхати зі своїм другом, найкращим Фіцем, в Аризону до романтичного гірського котеджу його сім'ї. Ну, якщо вам там 16-17 років, ви розумієте, що дилема абсолютно непроста і вибір треба робити, а якщо ще зважити на те, що в принципі від цього вибору залежить твоя подальша доля, то мені здається, дуже-дуже-дуже важливо прийняти, зробити правильний вибір, да? Ну, або довіритися долі. Тож, що тут буде? Яке рішення прийме героїня і взагалі хто їй допоможе і що допоможе їй прийняти це рішення, читайте у книзі Кара Макдовел «Так чи інакше». Ось така класна книга, просто рекомендую. Я ж кажу, не тільки дівчаткам-підліткам, але й більш дорослим дівчаткам. Отже, це був такий огляд сьогоднішній з наших книжок до різдвяного свята. Я думаю, що це не остання наша зустріч. Я впевнена в цьому, тому що ми придумали ще дуже багато ідей і тем для наших розповідей. Будь ласка, залишайтеся з нами, підписуйтеся на наші акаунти у мережах соціальних, видавництво «Ранок», слідкуйте за нашими новинками, які, попри будь-які військові дії, попри будь-які складнощі, ми продаємо, Продовжуємо друкувати, випускати нові-нові книжечки. Сайт ranok.com.ua. Тут ви можете знайти абсолютно всі книжки, про які сьогодні була розповідь. Ну і усім тихих ночей, дуже класних днів, найшвидшої перемоги і затишних майбутніх свят.